Слава Богу, брати і сестри. Маємо хорошу можливість бути другий раз в церкві нашого Господа Ісуса Христа, брати і сестри. І це не що інше, як Божа милість до нас. Знаєте, брати і сестри, не всі це мають. Я люблю це нагадувати. І тим більше в сьогоднішній час День подяки, який ми сьогодні маємо перед нашим Господом. Не всі мають такий добрий час, не всі мають таку добру можливість. Я це недавно зі своєю дружиною приїхали так вечором додому, і, знаєте, такий холод на дворі, зайшли в хату, і така теплиня, знаєте, кажу, як добре, що ми маємо благословену хату. Тепло, зігрітися можна, поїсти добре. І кажу, а далеко не треба йти, в Україну даже. Не всі це мають, брати і сестри, виключають світло, люди мерзнуть, люди не можуть добре нагрітися, люди не можуть добре поїсти. А чим ми краще, друзі, за тих людей, які, можливо, наші родичі, друзі, навіть, як я кажу, не треба далеко десь іти. Наші рідні, наші друзі, наші ті, з ким ми, можливо, раніше проводили час, зараз не мають того, що ми маємо зараз, брати і сестри. Це є милість Божа. Це є милість Божа до нас. Я не знаю, за що Бог нас так любить, що дає нам все те, що ми маємо сьогодні. Здоров'я, все, їжу, одежу, все-все-все ми маємо від нашого Господа. Брати і сестри, хай Бог поможе для кожного із нас сьогодні переосмислювати особисто своє життя і своє серце. Чи воно є справді вдячне, чи є на наших устах оті слова подяки, до яких нас Бог закликає. Друзі, хай Бог поможе, я вас би закликав би бути в такому молитовному стані, щоб Бог дійсно робив роботу в кожному серці із нас. Друзі, хай Бог поможе нам. Ми співаємо один псалом такий, верніше, це такий вірш є, і там починається він з таких слів: як легко дякувати, коли все добре. І справді, брати і сестри, воно є так, як легко дякувати, коли все добре. Коли в нас все добре, коли в нас фізичні справи йдуть гарно, коли в нас в сім'ї все добре, коли в наших холодильниках все дуже багато, коли ми маємо роботи, маємо фінанси, як легко дякувати. Коли серце б'ється в наших грудях, коли здоров'я є, справді легко дякувати. Брати і сестри, я хотів би сьогодні пороздумувати над одними думками, які є на моєму серці, тому що ми, люди, живемо на землі і не завжди в нас є добре. І чи можемо ми тоді прославити нашого Господа, чи можемо ми тоді сказати від щирого серця: дякую тобі, Боже, за цей період, який я проходжу. Я хотів би прочитати Боже Слово. Це записано перше Римлян, якби застерегти або заохотити нас до того, що нам потрібно робити. Римлянам, Перша глава. І прочитаю лише один вірш, 21. «Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками, і запаморочилося нерозумне їхнє серце». Брати і сестри, це місце описує про одних людей, які, написано, пізнали Бога. Вони пізнали, Бог їм відкрився в своїй любові, в своїй величі, в своїй святості Бог їм відкрився. Вони пізнали Бога. Це не говориться про тих людей, які не знали ніколи Бога, які, можливо, не чули ні разу про ім'я, даже таке Бог, чи Ісус, чи Месія. Но ці люди, вони знали, Бог їм відкрився, брати і сестри. І там далі описуються дуже страшні речі, що зробив Бог для оцих людей. Лише через те, що вони, написано, бо пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували. Брати і сестри, моя тема сьогоднішня, на яку я хотів би сьогодні пороздумувати разом з нами, щоб ми навчилися дякувати нашому Богу, брати і сестри, тому що це є дуже важливо для нас, християн, щоб нам навчитися дякувати, як я вже казав, не в благоприємні часи. Тому що тоді нам легко дякувати, тоді нам добре дякувати, але, на превеликий жаль, навіть ми можемо і тоді не дякувати. На превеликий жаль, навіть ми можемо і не дякувати тоді, коли є в нас все добре. Но, брати і сестри, Боже Слово нас закликає і дає оце, я як прочитав цей вірш, знайшов його в Писанні, якби так задумався для себе, дуже серйозні слова. Бог потім них далі цих людей придає превратному умові, придає оцим разом мерзотам, оцим, світу цього лише через те, що вони не подякували Бога. Брати і сестри, з цього місця я можу взяти для себе і для кожного із нас, щоб ми взяли, що дуже важно дякувати для нашого Господа. Брати і сестри, Бог сьогодні дивиться на наше життя, і Він дійсно чекає від нас ось цієї щирої подяки. Щирої подяки, щоб вона лунала із наших уст. Подяка також пов'язана з деякими речами в нашому житті. І одна з таких речей, які трапляються в нашому житті, я хотів би разом з нами прочитати, це записано Колосян, 3 глава. Колосян, 3 глава, 17 вірш. «І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові й Отцеві». Брати і сестри, цей вірш нам говорить два рази. Усе, що робите, усе. Що тільки робите, робіть з подякою.
Усе, що робите словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, і друге, дякуючи через Нього Богові й Отцеві. Оцей урок для нашого життя, я так роздумав для себе, Боже Слово нас закликає до того, щоб ми усе, що тільки робимо, робили з подякою. Я так собі думав, що, от, до прикладу, такий можна взяти приклад в нашому фізичному житті, це даже можна взяти як тест для себе. Коли я щось думаю, чи стоїть мені піти в те чи інше місце, чи стоїть мені зробити ту чи іншу справу, чи стоїть мені сказати те чи інше слово. Ми можемо брати оце слово як в тест для нашого життя. Якщо ми тоді, якщо підемо в те чи інше місце і зможемо там прославити нашого Господа, зможемо там з відвагою, з чистим серцем прославити Господа, сказати: Боже, я тобі дякую, що ти мене привів в це місце, в цю ситуацію. Боже, я тобі дякую, що ти мене привів, і я можу тут прославити Господа. Це як тест для нас, брати і сестри, щоб нам перевірити дійсно своє життя або так проаналізувати, чи зможемо ми в тій чи іншій ситуації подякувати Богу. Чи, можливо, ми прийдемо в те місце і на наших устах не виявиться подяки. Можливо, ми прийдемо в те місце і совість наша не дозволить нам прославити Господа там, в тому місці, чи в іншому, чи в тій справі, чи в іншій, чи в тому слові, чи в іншому. Брати і сестри, якщо ми зможемо прославити Господа і зможемо сказати: Боже, я тобі дякую, то ми на правильному місці. Ми робимо правильну річ, ми говоримо правильні слова. Брати і сестри, хай оце місце буде як тест для нас. Це даже, якби не повеління, а як заповідь для нас, що все, що робите, робіть з подякою, робіть від чистого серця, робіть в ім'я Господа Ісуса. Брати і сестри, якщо ми будемо в нашому житті керуватися ось цим віршом і будемо перевіряти своє життя, ставити його в світло Євангелії, то Бог нам буде показувати, що ми є на правильній дорозі, що ми робимо правильні речі, що ми поступаємо так, як учить нас Боже Слово. Друзі, також подяка пов'язана з волею Божою. І прочитаємо місце із Божого Слова, всім нам дуже знакоме місце. Це записано 1 Солунян, 5 глава, 18 вірш. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Брати і сестри, Божа воля в нашому житті, як я вже говорив спочатку, не завжди є така, як ми цього хотіли би. Можливо, ми, особливо молоді, можливо, складають собі плани, вийду заміж, женюся, построю сім'ю, побудую дім, ще щось інше, і складають собі такий, можливо, такий скеджул на життя. Я те зроблю, я те зроблю, но ми можемо забувати те, що Божі плани або Божа воля, вона може бути зовсім іншою, як є наша воля. Можливо, ми собі це пишемо і складаємо, що ось так має бути.
І проходить якийсь термін часу, і Бог вносить в наше життя свої корективи або ж свої робить плани в наше життя. І ми говоримо: Боже, чому так стається в моєму житті? Боже, я не можу пройти у цю долину. Боже, я за це тобі не можу подякувати. Но ми маємо розуміти, що все, що стається в нашому житті, брати і сестри, це не я говорю, говорить Боже Слово, все, що стається в нашому житті, це є Божа воля, і ми маємо це приймати з подякою, брати і сестри, тому що Бог нас є, Він є не тільки Бог гір, но Він є і Бог долин, брати і сестри. Часто буває, що Бог нас може опускати і в долини, щоб нас переплавити, можливо перевірити нашу віру, можливо перевірити, на чому ми основуємося, своє духовне своє основання, на чому ми основуємо наше духовне життя. Бог може це робити, брати і сестри, і ми можемо казати: Боже, я тобі не можу подякувати, Боже, я тобі не буду дякувати за це, що трапляється в моєму житті, тому що в мене, можливо, бізнес не йде хорошо, можливо, я десь зробив травму в своєму житті, можливо, в мене діти хворіють, можливо, в мене ще щось сталося фізичне таке, брати і сестри, те, що є не в наших планах, як я вже говорив. Но Бог це робить в нашому житті, щоб ми це пройшли, осталися вірні Йому, і разом з цим, головний у цей вірш, воздали за це Богу подяку. Брати і сестри, Бог це хоче від нас. Бог дивиться на наше життя, можливо, і вводить в нас в такі ситуації тяжкі для нас, можливо, кажеться. Но Бог хоче нас перевірити. Пам'ятаєте, як Бог перевіряв Авраама? Також Авраамові, можливо, було не все зрозуміло. Чому так стається? Боже, ти мені дав ось цього сина. Чому так стається? Боже, я його так люблю. Чому ти говориш мені, принеси його в жертву? Він мене один любимий. Боже, чому так? Но Бог бачив наперед. Бог бачив наперед. І цей Авраам, він устояв. Він був міцний в Бозі. Він був міцний в Бозі, і він пройшов у цю долину. І з подякою прийняв оце все в своє життя. Друзі, хай Бог поможе нам. І можна ще багато персонажів із Біблії перераховувати. Зокрема, це мені дуже подобається такий персонаж із Біблії, це Йов. Пам'ятаєте, коли Бог нього так би спустив на самий низ. Я думаю, що це був чоловік, який, не враховуючи Ісуса Христа на землі, саме крепше постраждав в своєму житті і переніс таку саму більшу низину, долину страждань і горя. Брати і сестри, но основний якби такий момент із його життя, який мене дуже дивує, коли він, звертаючись до своєї жінки, говорить, чи ми тільки будемо приймати хороше? Чи ми тільки будемо приймати добре в наше життя? Чи ми тільки будемо дякувати за хороше в наше життя? А як за погане? Він воздав Богу. Ні разу в книгі Йова не описано ось ці такі слова, що Йов звертався до Бога і казав: Боже, чому? Боже, за що? Боже, можливо, я вже так багато постраждав. Боже, можливо, Боже, хіба я самий грішніший? Боже, хіба я самий, якби неправильний перед Твоїм святим лицем? Він це не говорить, брати і сестри. Він говорить, що хіба ми будемо дякувати тільки за хороше, друзі. Я хотів би мій якби заклик або моя думка, я хотів би, щоб ви зрозуміли, що в нас можуть траплятися такі ситуації.
І чи зможемо ми тоді дякувати, друзі? Чи зможемо ми тоді воздати Богу хвалу і славу? Бог дивиться на наше життя, і Він перевіряє наше життя. Чи можемо ми тоді воздати славу? Також ми можемо згадати Даниїла, коли вийшов оцей закон, що не можна молитися, не можна кликати до інших богів. Він це знав, він це прочитав, ось цей закон. Но він, написано, вертається в свою горницю чи в свій дім, відкриває так само вікна в сторону Єрусалима. І написано в Божому Слові, стає, як і прежде, як і раніше. Він стає і прославляє Господа, знаючи, що за це йому світить лев'ячий рів. Брати і сестри, нелегко було, я не знаю, чи ми б так могли б. Знаючи закон, що за це може бути смерть, знаючи закон, що цим він може поплатитися і бути вкинутий в лев'ячу яму, він не зважає на це, він йде в свою горницю, склоняє коліна і тама воздає Богу хвалу і славу. Брати і сестри, усі мужі Біблії, такі герої віри, яким нам стоїть подражати в тяжкі часи, в долини, знаючи, що може бути смерть, вони роблять як прежде і славлять Господа, і Божу волю приймають з подякою. Друзі, хай Бог поможе нам перевірити своє життя. Якщо ми сьогодні проходимо якісь долини, якісь випробування, це не судиться з нами Бог. Бог хоче нас перевірити. Бог хоче, щоб ми за це воздали Богу хвалу і славу. Ми також можемо згадати Павла, пам'ятаєте, коли він плив, я вже не буду зачитувати, лише нагадаю, я там собі повиписував вірші, які говорять про це, коли Павло плив із цими багатьма людьми в цей Рим, і настала оця буря, корабель почав розбиватися, почали ось ці всі люди викидати лишні речі. Ну, вони для них не були лишні, але щоб спасти своє життя, вони все викидали, щоб тільки спастися. І там такий є основний вірш, або на який я звернув свою увагу. Стає ось цей Павло, бере ось цей хліб, приломлює і з подякою написано, роздав для них, і вони прийняли це. Брати і сестри, як він міг в той час воздати Богу хвалу? Як він міг в той час воздати Богу подяку, дивлячись на сторону, тама буря, тама шторм, тама люди в паніці, тама всі кричать, не знають, що робити. Павло стає спокійний, в Павла мир, в Павла спокій, він проломлює хліб і спокійно їсть. Він спокійно дякує Богу за те, що він трапилось в його житті, за усю волю Божу, яка сталася в його житті. Друзі, хай Бог поможе дійсно нам усі моменти взяти в наше життя, друзі. Бог дивиться сьогодні на наше життя і хоче, і Він чекає від нас ось цієї подяки, ось цієї хвали. Друзі, один момент я хотів би ще нагадати, дуже корисний для нас, один вірш, який мене вразив, це із псалмів. Давид говорив одного разу, В 99-му псалмі такі хороші слова. Це записано 4-й вірш. «Увійдіть в його брами з подякуванням та на подвір'я його з похвалою. Виславляйте його, ім'ям його благословляйте». Друзі, в цьому вірші я бачу для себе і для кожного з нас одну таку істину, яку Давид хоче донести до нас. Ми, можливо, в своєму житті задаємо собі бажання, задаємо собі питання: Боже, чому ти не дієш? Боже, чому не зливається благодать? Боже, чому нема вогня Святого Духа? Боже, чому я не стою за проповідь, і з моїх уст виливається річка благодаті, народ весь плаче, народ весь сокрушається. Боже, чому я не можу сказати слово, і люди каються, як в ті часи, коли Павло, написано, говорив одну проповідь, і 3000 каялися, 5000 каялися, брати і сестри. Но в цьому я бачу заклик для нашого життя. Каже, увійдіть в його брами з подякуванням, на подвір'я його з похвалою. Ми знаємо, що Бог живе серед святості. Бог живе серед святості, і там на небесах 24/7, можна сказати, свят, лунає свят, свят, свят. Для Бога слава, для Бога хвала, для Бога подяка. Бог живе серед святості. Брати і сестри, і в нашому житті перевіримо себе, якщо ми не живемо серед святості, якщо наше життя не є святе перед Богом, якщо на наших устах є якісь плітки, є якісь обговори, є якісь злі і неправильні речі, є якісь такі світські справи, Бог не зможе діяти, Бог не зможе виливати в наше життя і на нас благодать свою. Брати і сестри, Бог не зможе нас брати в свій уділ і робити великі справи через нас, людей. Хоча неодноразово Він говорить, що Він буде робити і через молодих, і через старших, буде зливати свою благодать, буде робити велику роботу, буде велику працю, брати і сестри. Но якщо ми не будемо в своєму житті входити в ці брами з подякуванням для свого Бога і не будемо входити в ці подвір'я Його з похвалою, ми не будемо відчувати, на превеликий жаль, Бога, як Бога того святого, Бога живого, Бога діючого, Бога того, який хоче виливати на нас свою благодать. Брати і сестри, це не я говорю, це говорить Боже Слово. Мій заклик до того, щоб нам перевірити сьогодні своє життя, на якій я дорозі стою, чи на моїх устах є правда, чи моє життя є святе і побожне. Якщо так, ми є благословені, Бог буде діяти через нас. Якщо не так, якщо ми бачимо в нашому житті, що ми не можемо нічого зробити, що Бог не може діяти через нас, нам потрібно сьогодні перевірити своє життя, перевірити своє життя і своє становище, на якій я дорозі, чим я живу, чим я питаюся, що я говорю, що я живу, що я рекомендую для інших, що я говорю для інших, як я показую своїм життям, чи я показую Христа, чи ні. Друзі, хай Бог поможе, коли ми будемо йти ось цією дорогою подяки. Біблія говорить, що нас чекають ось ці благословіння. Пам'ятаєте, Ісус також, коли було перед Ним багато кількість народу, Він Потрібно було накормити цей народ. І принесли до Ісуса ось цих декілька риб і декілька хлібів. І пам'ятаєте, Ісус не зібрав своїх учнів, не сказав, давайте звершимо молитву на 2 часа чи на 3. Давайте, тому що потрібно чудо зробити. Там такий вірш говорить, що Ісус подякував і дав учням, роздайте. Він подякував, брати і сестри, хочете, ви можете перевірити, я просто скорочуючи час наш, Ісус там звершив коротеньку молитву, но в цій молитві були слова подяки Господу. І Бог через це зробив чудеса і знамена. Друзі, якщо ми хочемо в нашому житті переживати благодать Божу, переживати благословіння Боже, має бути на наших устах хвала і подяка і слава для Бога. Брати і сестри, це неодмінно. Без цього ми не зможемо, без цього ми не зможемо переживати благословіння Боже, без цього ми не зможемо переживати ту Божу благодать. Пам'ятайте, інший момент, який би хотів би нагадати, друзі, я вибачаюсь, можливо, трошки затримав часу, але я так шукав по Біблії дуже багато місць і уроків для нашого життя. Я хотів би нагадати, пам'ятаєте, я вже не читаю, Ісус одного разу, коли його покликали до ось цього Лазара, який вже помер, і коли він підійшов до ось цього гроба, написано, гроб вже закритий. І, можливо, люди, звертаючи і дивляться на нього, от що ти, Ісус, сьогодні зробиш? Що ти зараз зробиш? Вчора ти ісціляв, можливо, були хворі, да, ісціляв, піднімав хворих, а зараз вже людина померла, гріб завалений, що ти можеш, Ісус, зробити? І там написано такі речі. Ісус подякував за почуту його молитву. Я так вже своїми словами передаю, але там було такі слова в Ісусовій молитві. Коротенько Ісус сказав, він не робив чогось, якихось громких таких речей, Він не збирав людей всіх, Він не говорив, давайте будемо часами молитися. Він основне, мій якби заклик в тому, або мій поінт, що мене вражає, Ісус знову дякує Отцеві за почуту молитву. І виходить Лазар, Ісус каже, одваліте камня, Лазар виходить, воскресший, живий. Друзі, що робить подяка в нашому житті? Ось ці моменти ми побачили, що може ось ця подяка в нашому житті. Якщо ми будемо дійсно від щирого серця дякувати своєму Богові, ми будемо неодмінно, я так вірю, переживати Божу благодать. Ми будемо переживати в своєму житті, фізичному також, Божі благословіння, якщо на наших устах будуть слова подяки, якщо ми усі долини будемо проходити з подякою і казати, Боже, ось ця Твоя воля, я її приймаю і дякую Тобі за це. Друзі, хай Бог поможе в цих словах моїх переосмислити своє життя, перевірити своє життя, чи завжди я дякую і чи я взагалі дякую для нашого Бога, а Бог нам хай в цьому допоможе. Богу буде хвала, честь і слава. Амінь.